2000 хімічних грілок та Старлінк засновники Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, голова обласної ради Вячеслав Соколовий та Вінницький міський голова Сергій Моргунов передали спецпризначенцям Вінницького зонального відділу військової служби правопорядку. Бійці несуть службу в зоні активних бойових дій, виконують завдання в лісах і полях, завжди просто неба. Хімічні грілки, якими користуються провідні армії світу, забезпечать спецпризначенців теплом, а Старлінк допоможе з комунікацією між підрозділами. Завдяки цьому дії військових стануть ще продуктивнішими та мобільнішими.
Ми виконуємо завдання в зоні бойових дій, так як там немає зв'язку практично, то Starlink для нас, для зв'язку між підрозділами дуже важливий. Так як ми виконуємо завдання практично в лісах, в полях, постійно на вулиці, грілки гріють 8 годин, це дуже зручно, 8 годин відгріли, викинув, нові поставили. Саме головне, це щоб було тепло в ногах.
В цілому про саму цю допомогу, це якраз в контексті тих спеціальних тактичних грілок, які за ініціативи Володимира Борисовича Гройсмана були знайдені в одній з країн світу, і вони застосовуються в багатьох арміях світу. От, ми вже одну партію відправляли на минулому тижні нашим підрозділам тероборони, а в даному випадку і Національної гвардії, а в даному випадку 2000 таких грілок ми передаємо безпосередньо нашим спецпризначенцям.